Питаю, ви згодні пройти тест на місці за допомогою приладу Драгер?
Нет.
Ні? Чи згодні ви пройти тест на стан алкогольного сп'яніння у лікувальному закладі?
Я машину хочу посадку рядом.
У наркодиспансері?
Нет.
Ні?
Нет.
Ви відмовляєтеся взагалі від проходження?
Да.
Ви розумієте, що це тягне за собою складання протоколу за частиною першої статті 130?
Представлю. Я машину хочу.
Будьте добрі.
Нет. Общаюсь с человеком.
Ні, ні, та він пише, його зараз.
Так добре, типа, ради бога.
Ні, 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 до нього я вас попрошу.
Нет. Так, руки уберите.
Будьте добрі, до нього не сідайте.
Я общаюсь с человеком, типа.
Я вас прошу. Та він зайнятий, він пише за документи.
Он пишет, да, протокол на меня.
Я вас попрошу, не сідайте туди.
Дальше. А почему я не могу садиться?
Будь.
Автомобілі.
И что теперь? Что теперь?
Будь ласка.
Дальше.
Заспокойтеся, будь ласка.
Не заспокоиться.
Дивіться, було складено вас протокол за 130 частиною першою, пункт
А вы... Не.
Дозвольте.
правил 2.5.
А на каких основаниях?
А саме, те, що ви керували автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.
Дозвольте.